Сьогодні, напередодні Дня Збройних сил України, які силою незламного духу виборюють та відстоюють незалежність батьківщини, ми зібрались на території Михайлівського Золотоверхого монастиря, де відбувається знакова історична подія в житті військових частин Сил територіальної оборони Збройних сил України – вручення бойових прапорів. Бойовий прапор отримує начальник регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь». Нині військовослужбовці управління виконують завдання у складі бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України на Слов'янському напрямку, в районі населених пунктів Бахмут, Соледар, Курахове та Піски Донецької області.
Вручення бойових прапорів – це визнання військовим командуванням вашого вкладу у вирішенні бойових завдань. Ви разом у складі Сил оборони зупинили ворога, ви погнали його з нашої землі і продовжуєте їх виганяти.
Бойовий прапор отримає командир 126-ї окремої бригади територіальної оборони, кавалер ордену Богдана Хмельницького, полковник Сергій Кусь. В склад бригади входять такі підрозділи, як «Оскар» та «Хантер», які значно підсилили бойові спроможності інших механізованих бригад Збройних сил України, чим створили умови для успішного просування в Херсонському напрямку.
На сьогоднішній день наші сили територіальної оборони об'єднали більше 100 тисяч чоловік. На сьогодні всі рубежі нашої країни захищаються нашими військовослужбовцями. Ми захищали Київ, захищали Чернігів, захищаємо Херсон на сьогоднішній день.
Ми закликаємо Боже благословення на ці стяги, на вас, на кожного із вас. Ми благословляємо вас, церква постійно підносить молитву за кожного із вас, щоб Господь і надалі давав вам сили, терпіння, так вдало боронити нашу Богом дану українську землю. Ми переконані у нашій перемозі, тому що морально ми вже перемогли, бо увесь світ повірив в нас, повірив в нашу перемогу.
Кроком! Руш!